Майже два роки. Три, три з половиною.
Розпочинається новий етап великого обміну. Першими до медзакладу привозять поранених та тяжкохворих.
Так, шістак в Камишеві.
Он крепкий, все будет нормально.
Ну, два дні тому все було ще добре з ним.
А где он сейчас находится? Пожалуйста. У Камышине в тюрьме, да? Все хорошо, да? Спасибо большое. Спасибо.
Може, хлопцям покажу, може хтось бачить.
Я надеялась, что он живий, я знала, что он живий. Сто процентов
А де зник безвісти?
У Мемрику Покровського району. Девочки, папа живий. Скоро буде вдома.
Ждуть мене, я вже сьогодні дзвонив, я радий. Дочка, внуки, ждуть мене, сестра.
Внуки маленькі.
Маленькі. Нічого, скоро, скоро вже зустрітимося, поговоримо. Багато там іще, багато наших, дуже багато. Я потім напишу та будуть їх шукати.
Всі обличчя і ці, ті обличчя, що в полоні, тут може просто не впізнати.
Вітаємо. Скільки ви часу були?
Три роки. Три роки, полтора місяця. Листи получали, но листи приходили с опозданием. И тоже не, не всем.
Від кого листи ви отримували?
Я ні від кого не відтримував. Ну, так получилось. Не, не, даже не от кого відтримувати.
Дякуємо!
І в мене така надія, що скоро він повернеться, бо його вдома чекає не одна я, ще маленька донечка Вікторія, яка його чекає. Кожен день з його фотографією говорить, їсти сама не поїсть, принесе до фотографії, поставить воду, кашу, суп. І так каже: тато, додому, додому.
Хлопці відправляються на реабілітацію, а тим часом координаційний штаб уже готується до наступних етапів обміну. З цього місця для вас працювала Дарина Коломієць та Олександр Сова. За кадром Анна Железняк та вся команда «Суспільне новини».